Розмовляють два старшокласники. Ну як твоє перше побачення? Можна сказати, пройшло напівуспішно. Як це? Ну, я прийшов, а вона ні. Десять копійок буду винна. Цією фразою продавець із А Т Б заробила свій перший мільйон. Для експерименту посадили росіянина та мавпу на безлюдний острів. Приїжджають, у росіянина величезні вуха, а в мавпи гуля на лобі. Повторили експеримент. Приїжджають, знову те саме. Знову повторюють експеримент, але цього разу вирішили простежити. Дивляться, росіянин настовбурчує вухо і каже: «Это что шумит?» Мавпа стукає себе по лобі. Водоспад! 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 Один чоловік із Стрия приїхав до Києва. Він випадково зайшов до крамниці сувенірів і побачив маленьку бронзову фігурку кота. На ціннику було написано «Кішка тисяча гривень, її історія десять тисяч гривень». «О, а я можу купити цю кішку без історії?» – запитав він продавця. «Звичайно, але за історією ви все одно повернетесь». Чоловік купує маленьку бронзову кішку і йде містом. Раптом він зауважує, що слідом за ним спочатку йде одна кішка, потім інша, потім ще. Через деякий час за ним уже йдуть тисячі кішок. Чоловік з жахом починає тікати, кішки не відстають. Тоді він розмахується та кидає маленьку бронзову фігурку кішки у річку. Всі кішки, що бігли до цього за ним, стрибають у воду за статуеткою і тонуть. Чоловік йде назад до тієї ж крамниці сувенірів. «Я ж вас попереджав, що ви повернетеся за історією», каже продавець. «До біса історію. У вас є маленький бронзовий москаль?» Пояснення в поліції. Коли я зайшла у спальню, то побачила, що мій чоловік лежав голим на якійсь дівчині. Вони обоє подивились на мене і вмерли.